Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. І як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Всіх з прийдешніми та наступившими святами. І сьогодні в нас незвичайний випуск, новорічний випуск. Я буду розказувати вам про перше святкування Нового року в одному з найстрашніших місць планети. Перед цим обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ви це не зробили, зробіть це прямо зараз. Додатково рекомендую підписатися на Телеграм, де можна побачити ті матеріали, які ми не публікуємо зазвичай в Ютубі з тих чи інших причин. Штрикайте вподобаєчку, засилайте нам донатик на розвиток українського Ютубу, і ми починаємо. Я розкажу вам сьогодні про те, як вперше після аварії на Чорнобильській АЕС було відсвятковано Новий рік в закинутих багатоповерхових будинках міста Прип'ять. Хто не знає, місто Прип'ять – це було таке маленьке містечко на півночі України, побудоване як супутник Чорнобильської АЕС. Його дуже часто плутають з містечком Чорнобиль, яке було набагато стародавнішим, але натомість набагато меншим. Воно стало набагато відомим через свою назву, тим не менше, навіть після аварії там і зараз проживають люди. Це містечко більше схоже на велике село. Воно є такою собі адміністративною зоною відчуження, де розташовуються різноманітні підприємства, пов'язані з експлуатацією Чорнобильської зони чи Чорнобильської АЕС, різні лісники, поліцейські і так далі. До повномасштабного вторгнення в місті Чорнобиль в день в середньому знаходилось декілька тисяч людей. Головним і найбільшим закинутим містом у світі стало містечко-супутник Чорнобильської АЕС Прип'ять. Саме воно через добу після аварії було повністю вивезено, обнесено декількома рядами колючого дроту і стало справжнім місцем примарою. Тривалий час потрапити туди було досить важко. Але потім, десь наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних, Чорнобильська зона з місця трагедії почала перетворюватись на туристичний магніт та стала приваблювати тисячі і тисячі іноземних туристів, які почали туди приїздити.
Паралельно з легальним туризмом розпочалося цікаве, до свого часу невивчене явище, такий собі феномен, як чорнобильське сталкерство. Тобто ті люди, які викликали, робили виклик в системі і ходили туди в зону відчуження пішки, долаючи десятки і десятки кілометрів болотами, лісами, всілякими хащами, для того, щоб ночувати в закинутих будівлях, гуляти закинутими містами, дихати радіоактивним повітрям і разом з цим відчувати просто невимовне відчуття свободи. Зараз ви можете побачити, в принципі, якщо ви почнете шукати в тому самому Ютубі відеоролики про Чорнобильську зону, про чорнобильське сталкерство, ви знайдете десятки блогерів, які знімають про це відео з мільйонами переглядів. До речі, першим таким чорнобильським нелегальним блогером став російський блогер Андрій Мша, який зараз відбуває покарання п'ятирічне в Російській Федерації за свої відео. Він отримав п'ять років і досі сидить у в'язниці. Не через Чорнобиль, а через те, що нібито там розголосив якусь державну таємницю країни на болотах Московії. За відео отримав реальний строк у п'ять років. Так от, мені поталанило бути чорнобильським сталкером ще до початку масової цієї ютуб-популяризації. Бо коли мільйони людей побачили, що в зону можна ходити нелегально, без особливого ризику для свого здоров'я та життя, туди хлинули сотні і сотні людей, тисячі навіть. І бувало таке, що ти йдеш там по лісу, там сталкерська група, там сталкерська група, там сталкерська група. Коротше, просто все переповнено вщент було людьми. Ну і варто теж принагідно сказати, що наразі відвідувати Чорнобильську зону заборонено і нелегально, це наражати себе на не тільки на небезпеку десь підірватися від російської якоїсь міни, яка там залишилась після вторгнення росіян, але ще й можна потрапити, отримати купу неприємностей з законодавством України, тому зараз військовий час краще туди не ходити, тому я попереджаю про це і знімаю з себе всяку відповідальність, якщо ви захочете це зробити. Але я буду говорити не стільки про самі походи в Чорнобильську зону, скільки про те, що було зроблено нами вперше і в подальшому освічено неодноразово в Ютубі вже іншими сталкерами. Я зі своїми друзями став першим, хто відсвяткував Новий рік в закинутих багатоповерхівках Прип'яті, вдихнувши життя, пафосно так сказати, в мертвий бетон. Після вісімдесят шостого року, звичайно, що, напевно, я впевнений в цьому на сто відсотків, місцеві працівники, які обслуговували зону відчуження, мародери і так далі, могли там щось святкувати десь, але так, щоб от в покинутих квартирах багатоповерхівок бетонних, які взимку промерзають як рефрижератор, з ялинкою, з салатом олів'є і крабових паличок, з мандаринами, гірляндами, бенгальськими вогоньками і всякими іншими атрибутами Нового року. Я можу сміло завірити, що ми були першими. Ба більше, опубліковані мною тоді фото розійшлися мережею, їх покрали всілякі росіянські пабліки типу ем де ка, де були мільйони переглядів і лайків з такими дебільними підписами, типу «Ось ці хлопці знайшли вписку на Новий рік, я знаю, де свобода, де вільна хата на Новий рік. Типу, ми знайшли вільну хату на Новий рік». І оці от показували квартири Прип'яті з нашими фотографіями. Один з учасників нашої експедиції потім навіть завдячуючи такій популярності своїй, не довготривалій, він на ці фотографії чіпляв всіляких довірливих дівчат, скидуючи їм принтскріни і показуючи, що ось я такий гігант, відсвяткував в забороненій зоні. От. Ну, правда, деякі з них навпаки лякалися і відмовляли йому у всіляких стосунках, мотивуючи тим, що, напевно, після контакту з радіоактивними предметами, особливо різними там залізними атракціонами, на які він сідав пафосно на цих фотографіях, напевно, стосунки такі і йому більше близькі, інтимні і не потрібні були. Я думаю, що після того, як це зробили тоді ми, подальші такі святкування в чомусь втратили свій сенс, тому що наступний рік вже поліція знала про те, що в зоні відчуження в місті Прип'ять святкують сталкери, і прямо от буквально там за годину до Нового року, до новорічного привітання президента, то тоді, до речі, останнього його привітання, їх почали видьоргувати із квартир цих закинутих Прип'яті, просто відстежуючи по ліхтарикам у вікнах. От, одного за, за одним висмикували, і замість Прип'яті вони святкували Новий рік в Чорнобильському райвідділку. У нас все було інакше. Взагалі я не планував тоді нічого святкувати. Я взагалі тоді, ну, скажімо, був такий в мене певний період життя, дуже депресивний, і я не, не любив взагалі Новий рік, тому що я тоді не вживав алкоголь, і будь-що взагалі був такий собі стрейт-ейджер, так, тобто дотримувався всіляких обмежень по шкідливим для організму речовинам, як то тютюн, алкоголь і так далі. І для мене Новий рік, це, знаєте, була як такий тягар, тому що всі веселяться навколо, треба щось таке робити, щоб не лежати в себе з кроваті і слухати вибухи цих феєрверків, намагаючись так в судомах заснути нервово. Тому для мене це було, знаєте, як такий тягар, який потрібно виконати. І наш був план взагалі трошки інший. Зустріти Новий рік з одним моїм другом, теж сталкером з багаторічним досвідом, зустріти Новий рік в одному з прикордонних закинутих селищ зони відчуження, в самосело одного, в хаті, з пічкою і так далі. От, але цей хлопець в останній момент нас кинув, чим дуже зіпсував мені настрій. І ось це вже в нас двадцять дев'яте було грудня дві тисячі тринадцятого року. На вулиці сірість, снігу немає, новорічного настрою немає. Коротше, плани всі сипляться, і тут один знайомий телефонує і каже: так а нафіг нам цей хлопець, нафіг нам цей, все це, ходімо в Прип'ять. Ну, розумієте, що м, тут трошки інша історія, ну, в плані того, що на новий, ну, взимку в Чор-, в Чорнобильській зоні, де, як я вже казав, доводиться долати дистанції в десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів пішки. Це зовсім інший level виживання, зовсім інший рівень, тому що, ну, це і влітку не кожен може пройти такий маршрут. Для мене це взагалі було, знаєте, таким індикатором здоров'я. Якщо ти дійшов до Прип'яті від кордону до міста, то це є певним таким індикатором розуміння того, що ти фізично здорова людина. Але взимку все інше. Сніг, сліди на снігу, немає листя, щоб приховатися від якогось випадкового патруля поліції. Активізуються вовки, все холодно, незатишно, старі оці хати, особливо багатоповерхівки Прип'яті промерзають. Набагато простіше переночувати десь поза межами багатоквартирного будинку, ніж всередині, тому що там повністю все на нівець от промерзає повністю, от як рефрижератор, як холодильник. І він пропонує піти в Прип'ять. Я просто, ну, подумав, що це божевільна ідея, і просто одразу від неї відмовився. Але він наполягав, стояв на своєму. І я б думав, а чому б і ні? Чому би не спробувати зробити те, що до нас ніхто зі сталкерів ще не робив? Нехай в нас, може, нічого і не вийде. Ми підтягнули ще одного хлопця, і забралась така собі команда блаженних. Поїхали в Ашан, де обмеженим бюджетом закупили все, що потрібно для стандартного святкування Нового року. Ми стартанули тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року в напрямок зони відчуження. Скажу так, що сама мапа зони відчуження з східного напрямку, точніше з південного напрямку, ближче до міста Київ, фактично співпадає з долиною річки Вуж. Це така прадавня поліська річка, дуже мальовнича, відповідаюча своїй назві, але вона є фактично таким собі водним бар'єром, який відгорожує зону відчуження від основної умовно чистої землі. В деяких місцях периметр зони відчуження співпадає з цією річкою, в деяких місцях ні. До повномасштабного вторгнення існувало тільки декілька варіантів, як можна цю річку перейти взимку. Було буквально декілька мостів. Зараз вони вже не існують. А ці мости зазвичай контролювалися прикордонниками, поліцією, і ти не, не, ніколи не знав, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків зможеш ти перейти цей міст чи ні.
І от ми змогли. Ми змогли, ми перетнули на Шармака тридцятого грудня ввечері під покровом ночі. Ми прийшли, перейшли міст і потрапили в зону відчуження. Снігу було дуже мало, тільки паморозь на деревах, наст під ногами. Я навіть вдягнувся, ну, таку навіть більш осінню, осінній одяг. Тобто, якби ми потрапили під якийсь великий снігопад, ми би там, скоріш за все, і залишились. Ну, або здалися б, скоріш за все, поліції, телефонували, визвонювали їх, де є можливо, щоб нас скоріш запакували. Пройшовши буквально пару кілометрів, ми почули, як воють вовки. Це була просто нереальна атмосфера, така собі. Ти йдеш, ця закинуті села, старі перекинуті поліські хати дерев'яні, паморозь на деревах, благенький такий промінчик ліхтаря, який світить собі під ноги, щоб не впасти і щоб тебе, не дай Боже, не побачили з найближчого ка пе пе. Обійшовши ка пе пе, послухавши трішки, як воють вовки, ми врешті-решт вийшли на закинуту залізницю, якою торували десь п'ятнадцять кілометрів вздовж неї, аж поки зовсім не вибились із сил. Після цього ми знайшли, дійшли вже до дачних ділянок, які належали мешканцям Прип'яті до аварії. Варто зазначити, що прип'ятчани були досить по радянським таким категоріям, по радянським міркам, були дуже заможні люди, які мешкали в такій собі маленькій радянській мрії. Тобто комфортне місто з широкими проспектами, гарна зарплатня на АЕС, ресторани, навіть яхт-клуб свій, поряд річка широка, чарівні ліси, тобто гриби, ягоди. Можна доїхати залізницею куди захочеш, можна поплисти на кораблі, та там на швидкісному метеорі до Києва. Це було дуже гарне місто, красиве, молоде, з купою троянд, з купою дітей. І що найголовніше для радянської людини, це численні магазини, які цілком покривали цей от відомий усім радянський дефіцит. Також у прип'ятчанам надавали садові ділянки з маленькими дерев'яними будиночками, де вони могли займатися садівництвом та городництвом. Це було розповсюджено не тільки в Прип'яті, це і Київ, і взагалі увесь колишній Радянський Союз. І ось ми дійшли до одного з таких старих дачних селищ, в якому, ви розумієте, окрім вовків та диких звірів, більше нікого давним-давно не було. Забилися на горище, знову-таки, щоб забезпечити собі захист від диких тварин, про всякий випадок розклали спальні мішки і заночували.
Хоч снігу і не було, зранку було дуже холодно, сонечко пробувало пробитися скрізь таку потужну завісу імли, але в нього нічого не вийшло. Вода вся в пляшках позамерзала і потрібно було розморожувати для того, щоб приготувати собі їжу якусь. І води ми взяли дуже замало, натомість ми взяли фільтри, щоб топити сніг і фільтрувати цю воду. Але сніг так і не випав. Запаси нашої питної води, яку ми брали з собою, закінчились дуже швидко і довелося набрати воду з приколійного болота з дуже таким потужним сморідом з сірководню. І цей сморід сірководню нікуди не дівався навіть після того, як ми декілька разів прогнали цю воду крізь благенький китайський фільтр Аквафор. Але пити десь було потрібно, і ми пили її цю воду. Якось наші збори трошки підзатягнулися, і нам треба було дуже швидко, як найхутчіше, дістатися Прип'яті. Поступово ми йшли і долали кілометр за кілометрами, торуючи шлях закинутою залізницею, яка раніше поєднувала поліські міста Овруч та Чернігів. І ось вже зовсім вечір, і ми почали підходити вже до Прип'яті. Виключили повністю ліхтарі, щоб унеможливити наше побачення, ну, наше демаскування поліціянтами випадковими. Хоча ми були впевнені відсотків на сто, що вся поліція вже давним-давно, ну, тоді ще це була міліція, до речі, це, нагадую, дві тисячі тринадцятий рік, що вся міліція десь святкує вже в місті Чорнобиль, десь в розташуванні дислокації своєї роти. Тому що на той момент зону відчуження контролювало чотири роти міліції, і от саме цей сектор, сектор три, охороняла третя рота. Я от знав, що третя рота десь вже в Чорнобилі, напевно, прогріває напої і нарізає сало з кибочками і готується святкувати Новий рік, як і вся, в принципі, інша частина країни. Навіть на Майдані, який тоді вирував активно, людей на Новий рік досить мало було, ми пам'ятаємо, ну, тих, хто в наметах мешкали. Коротше, ми вже підходили, вже було двадцять нуль нуль на годиннику, але в нас не було жодної краплі води. Ми підійшли до закинутого міста Прип'ять, і нам потрібно було знайти нові запаси води. Ми знали, що є кабельна каналізація затоплена біля заводу «Юпітер». Завод «Юпітер» – це було таке потужне підприємство секретне на околиці міста Прип'ять, яке належало до виробничого об'єднання «Маяк» і розробляло всілякі звукозаписні секретні розробки там для космосу, авіації і так далі. Ну, воно, до речі, працювало і після аварії, там робили різноманітні зразки робототехніки для ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Але через деякий час його на початку нульових закрили і почали пиляти. От. Але на території ми знали, що є кабельна каналізація, в якій є досить така, ніби, як ми знаємо, умовно кажучи, чиста ґрунтова вода. Ну, досконало ми досить не знаємо її склад. Десятки і сотні сталкерів звідти пили, я не знаю, можливо, в когось це вже на здоров'я якимось чином відклалося, можливо, ні. Ну, я у свій час перевірявся, ніби як на спеціальному такому при- приладі, де тебе кладуть такий величезний саркофаг металевий, і там перевіряють твій організм на наявність радіоактивних нуклідів всередині. Ну, вибору в нас не було особливо, набрали води в цій кабельній каналізації, ну і смикнули ялинку. Що головне, який же новий рік без ялинки? Смикнули ялинку біля цього Юпітера молоденьку, таку її підрізали біднесеньку, і потащили її в одну з багатоквартирних будинків в самому центрі міста Прип'ять, в третьому мікрорайоні. У нас там була облаштована квартира, яку, до речі, на той момент вже знали про неї мілі- мілі- міліціонери, і буквально за місяць до того там в цій квартирі затримали наших друзів-сталкерів. От, і мене теж могли затримати, ми дивом втекли тоді від них. Вони на нас там засідку робили. Ну, коротше, такі ще ті ще пригоди були. Зайшли ми в цю квартиру і почали готуватися. Коротше кажучи, у нас лишалося десь тільки півгодини до Нового року, коли ми прийшли. Ми дуже хутко, швидко все понакривали, зробили світломаскування з мусорного великого такого сміттєвого пакету на вікна, щоб нас не побачили з вулиці про всякий випадок. От, і почали привітати один одного з Новим роком. Перше в житті, перше після аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталкери надихну, вдихнули, можна сказати, життя в покинуті бетонні апартаменти колишніх мешканців міста Прип'ять. Е, можливо, комусь це здалось би якимось святотатством, але життя продовжується, друзі. І, як на мене, сталкерство було одним із таких найприкметніших явищ Чорнобильської зони, яке справді повертало туди життя. Не туристи іноземні, які туди приїздили, як Голлівуд. Вони насправді ніхто не відчував повністю дух цієї зони. Його можна почути тільки тоді, коли ти наодинці знаходишся в закинутому місці і знаєш, що там більше нікого крім тебе немає, як це було на тоді, на той Новий рік. Потім ми почали там всякі прикольчики, жартівнички. Я випив соку, я собі притащив пакетик яблуневого соку, літрчик. От, е, мої посібники, так би мовити, напилися вдризк пляшкою рому.
Я Припятский Дед Мороз. И я сообщаю, что передовой отряд А В О закрыл успешно сезон две тысячи тринадцатого года и успешно открыл сталкер сезон две тысячи четырнадцатого года.
Давай еще.
Ебать вас, блядь, колотить! Учить, блядь, только нужно! Золотая осень, непревзойденная красивая пора. Да подожди ты, блядь!
Приступай.
Вот, сука, вот.
першого січня половина з них знаходилась вже в досить поганому такому посталкогольному синдромі, тому гуляти ранковою Прип'яттю пішли не всі. Ми достеменно не знали, чи приїдуть першого січня зранку в Прип'ять хтось. Я думаю, що поліцейські, міліцейські тодішні без зайвого наказу тоді крок би не зробили. Але тоді ще ніхто не знав, що є такі відчайдушні сталкери, які приходять в Чорнобильську зону на Новий рік і пруться сорок кілометрів Прип'ять. Не те, щоб від-, відсвяткувати десь в гостинному родинному колі, серед друзів, в теплій квартирі, а вони пруться в ці бетонні, облізлі, радіоактивні, закинуті халупи з вибитими вікнами, в похмурі зарослі будинки, в померлого міста, і там святкують. Ми видралися на шістнадцятиповерхівку в центрі Прип'яті, зробили кадри фантастичні просто. І тоді впевнилися, що от просто прислухались на якийсь момент і зрозуміли, що в місті ані душі. І це був наш тріумф. Ми просто були сам на сам з покинутим містом, вкритим паморозю, як ніби з похоронним саваном на деревах. Сосни, примор-, притрушені ледь сніжечком і паморозю, багатоповерхівки, що розходились в різнобіч, і нікого, ні душі, ані звуку мотору, ані якогось сталкера, нікого. Ми були сам на сам з величезним покинутим містом, в якому ніхто не святкував Новий рік вже понад два десятки років. Ми походили, відвідали, звичайно, всі стандартні об'єкти, па-, там школа, парк атракціонів, сходили в річний порт, де повністю замерзла вже гавань міст, ну не гавань, а ліман цей, в який заход-, заходили колись метеори, там тарілка його називали місцеві прип'ятчани. Потім полазили по всяким об'єктам, в які зазвичай важко потрапити, тому що там може бути близько патрулі або інші туристи легальні, яких... Ну просто, щоб ви розуміли, до епідемії ковіду бували такі моменти, коли в Прип'яті одночасно знаходилось п'ять тисяч туристів, уявіть собі. Ну це просто, це вже не мертве місто, це реально Діснейленд якийсь. Зараз також ще раз наголошую, перевірте підписку на наш канал, підпишіться на нього, підпишіться на Телеграм, щоб побачити фотографії, які ми публікуємо додаткові з нашого новорічного походу. Штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик, і я продовжую. Налазились класно по Прип'яті і далі рушили. Рушили ми. Кошак, це не твій новий рік, нас це рік дракона буде.
Цього року. У нас рік дракона. Я, до речі, за гороскопом китайським дракон. Тому це буде мій рік «Вихід дракона», фільм з Брюсом Лі. Коротше кажучи, ми рушили на вихід з міста Прип'ять, дійшли до покинутого містечка Чорнобиль два, де гігантська загоризонтна радіолокаційна станція. А, да, забув ще розповісти. Ми підходили майже впритул до ка пе пе, де на, на в'їзді в місті Прип'ять, де охоронці святкували, так, трошки за ними постежили обережненько. І пішли вже, коли повечеріло, пішли на вихід, дійшли до містечка Чорнобиль два, де знаходиться загоризонтна ось гігантська радіолокаційна станція. Там трошки посвяткували, там була така чудова закинута е, свиноферма, яка належала цьому містечку колись, де вирощували свиней для того, щоб робити тушківку для гарнізону цього містечка Чорнобиль два секретного. В зоне отчуждения Чернобыльской АЭС случилось очередное аномальное явление. Под воздействием радиации ожил умерший двадцать пять лет назад чернобыльский кабан в загоне вэ эн зэ «Круг», одной из воинских частей секретного города Чернобыль два. Там ще була закинута кімната, в якій колись в дев'яності роки збиралися мародери. І була буржуйка металева, біля якої ми грілися, розтаплювали її там дровами. Коротше, був такий новорічний, класний атмосферний вайб. Ну, а потім всім друзям стало дуже ліниво виходити з зони пішки, шурувати сорок кілометрів крізь оці замети, поморожені містечка, ліси, полі там і так далі, і так далі, форсувати річку. Коротше, вони мене почали штурмити, щоб я підключив свої корупційні зв'язки в зоні відчуження, і через деякий час нас звідти евакуювали робітники, які там працювали, вони підробляли тим, що могли за кошти нелегально вас возити по території зони. Звичайно, якби їх помітили, то поліція би, звичайно, забрала би в них перепустку, і вони би за це получили по голові. От, але на свій страх і ризик, щоб підпрацювати трошки грошей, коротше, вони нас вивозили. Довезли нас до села Дитятки, ми там перейшли поле, пірнули під колючим дротом, де нас зустрів наш друг Паша, який теж сталкер. Він дуже заздрив нам, що ми таке зробили вперше в історії взагалі сталкерського руху, і після Чорнобильської аварії ми вперше відсвяткували Новий рік в таких от надзвичайних умовах. Сподіваюсь, вам було цікаво це почути, да, про цей такий мій досвід перший. Звичайно, що ви можете подивитися, я ж кажу, купа там різних відео є. До речі, в нас є дуже цікаве відео, як ми побували в чорнобильських, на, на чорнобильських землях, неподалік, знову-таки, від Прип'яті Чорнобиля, якраз після того, як відійшли російські війська в двадцять другому році навесні. Обов'язково подивіться це відео. Воно набрало, набрало понад сто тисяч переглядів. Ви почитайте коментарі, які там пишуть росіяни, це просто жесть. Обов'язково насувайте їм теж чогось приємного там, щоб вони, щоб в них ще більше і більше палало. А зараз, друзі, всіх хочу поздоровити з прийдешнім новим роком.
Роком дракона, двадцять четвертим роком. Зичу всім нам доброго настрою, перемога, яка обов'язково буде, миру та здоров'я всім українцям і взагалі всім добрим людям світу, які нас дивляться. Всім зичу добре, гарно святкувати, сильно не вживати. От, все буде Україна. Підписуйтесь на Степанця, штрикайте вподобайку, засилайте донатик. І в новому році я вам обіцяю дуже багато нових і цікавих відео.
Я Припятский Дед Мороз. И я сообщаю, что передовой отряд АВО закрыл успешно сезон две тысячи тринадцатого года и успешно открыл сталкер сезон две тысячи четырнадцатого года. Поэтому ура!
Ура!